Так, друзі, всім привіт. Цю запись я записую після того, як я порибалив на оранжеву вудочку, тому якщо я в цьому відео буду казати, що я на неї не рибалив, на це не звертайте уваги, адже це відео записував до того, як я порибалив на цю вудочку з криги. Отак, приємного перегляду.
Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі. Сьогодні я хотів розказати і показати свої зимові снасті, розказати, без чого на зимовій риболовлі не обійтися, і як лічно рибалю я. Я е, в ловлю на, на мормишку, на безмотилку, на мормишку, в принципі, з льоду, я не дуже такий, що прям шарящий в цьому. Е, але все-таки досвід в мене деякий є, риболовлі, на риболовлі я ходжу, е, ловлю якусь навіть рибу, щось навіть виходить, щось ловить, але не настільки, якби, як спінінгом. От спінінг в мене, ну, бо відкрита вода, все там можна ловити. А от все-таки для ловлі на безмотилку або на, в принципі, на мормиш, на мормишку, це от вузький сезон риболовлі. Типа зима, і то ця зима в мене була дуже тепла. Ви от бачили дуже багато риболовель на спінінг, окуня, щуки, там, ну, багато, багато чого іншого. Але от іменно окуня я ловлю взимку, мені більше це подобається. Тому розповім зараз саме про це, про які, які вудочки я використовую, які снасті, що я з собою беру як дополнительне. Про все це розповім. Почати хочу з вудочок. Адже вудочки, без вудочки ми не зможемо поймати рибу в принципі. Є декілька варіантів вудочок. Ну, їх багато, але в мене лічно їх тільки два. Така собі важка, така от, такий важкий дрин, щоб ловити там на стоячку, ловлю плотви, там може якогось карасика. І для ловлі на безмодилку така ось вудочка. Ця вудочка, вона ще в мене на риболовлі не була, але в мене була в знайомого така вудочка, я на неї там декілька разів порибалив, мені вона дуже сподобалася, адже вона легка, можна зробити таку, таку повільну-повільну анімацію мармишок. Е, тому я вирішив собі її прикупити, адже мені вона дуже сподобалась від е, мого друга. Вона, він сказав, типу, диви, нормальна тема, він мені дав її, ну, зробити проводочку. Я такий думаю, блін, мені цього реально не хватало. Тому я вирішив її собі взяти, вона не дуже дорога е, і дуже зручна. Вона е, важить дуже мало, навіть улюблені там спортсменами балалайки, вони важать близько там двадцять, ну, ні, близько тридцяти грам.
Е, тому, а ця вудочка важить двадцять-двадцять два грама. Типа, ну, ви зрозуміли. Е, вона дуже такий бланк, дуже гнучкий. В принципі, при підсічці маленького окуня, або навіть не тільки маленького, там у вас покльовка, підсікаєте, і ви його, йому не проб'єте жорстко так пащу, то що він там зійде чи ще щось. Бланк все це замортизує, і у вас буде навіть трофейна, може, риба на гачку. Тому ця удочка мені сподобалась саме з таким от металевим хлистиком, такий от ківочок, дуже теж м'якенький. Е, можна зробити дуже-дуже класну таку анімацію мормишок. Е, я в безмотилці не дуже такий, що прям е, шарющий, та я, в принципі, на риболовлю з льоду не дуже е, цим займаюсь, адже на льод я ходжу не часто, тому що льод, типа, е, там, в принципі, на льод вийти це дуже опасно, і я роблю це дуже рідко, адже вузький сезон використання цих вудочок. Але все одно я інколи буває літом, весною ловлю на ці вудочки з складки, ви навіть бачили мої відоси, це теж дуже-дуже класно виходить. Але, ну, я іменно ловлю, як, як задумано производителем з льоду, це не дуже в мене часто буває. Але все-таки деякий досвід є, про який я вам от зараз буду розповідати. І, до речі, в мене тут нема мотиля, на мотиля я теж ловлю, але в мене його зараз нема. Тому уявіть, що він десь тут зараз в мене валяється, тому що я його поки що ще не встиг купити. Але, ну, уявіть, коротше, що він тут є. Далі йде ось ця вудочка. Я цією вудочкою користувався для ловлі на безмотилку, навіть щось там ловив щось, але вона мені не сподобалась тим, що вона дуже-дуже важка. Е, от реально, вона важить близько там щось сорок грам, і мені це дуже некомфортно. От, от, ну, представте, от холод, цілий день я то буду собі, сто-, собі стояти, ото мормишить, воно мені, ну, не мій варіант. Це в мене чисто таке на стоячку ловля, там плотва, оку-, плотва окунь, а це в мене чисто ловля, ловля окуня на от, безмотилку. Е, от така тема. І ще я дуже часто рибалю, рибалю в перчатках, тому, ну, рибалить якимись важкими вудочками це не дуже зручно. Якщо взяти якусь таку легеньку балалайку і робити е, проводку, дуже зручно. А ця вудочка, вона мені не дуже класно лягає в руку і не дуже зручно робити проводку. Але все одно, все одно ловлю, все одно щось там виходить, але, ну, якщо говорити про комфортну рибалку, це точно не про цю вудочку. Жилки це в мене від нуль вісім, можливо навіть від нуль шість і до нуль дванадцять. Це просто максимум. Якщо у вас якісь там окуні такі по кілограму, беріть нуль п'ятнадцять, будете ловити, ловити. Але в мене в основному окунь не крупний, ну, максимум, ну, сто грам окунь з льоду це вже бонус. Тому ловлю в переважно, ну, таких от маленьких таких окунчиків.
Е, на безмотилочку, на мотиля. До речі, моя одна з топових безмотилок, така ось, як черепашка маленька. Е, класно в мене теж працює. Е, ну і, в общем, це таке. Для мене саме головне, щоб вудочка була максимально легка, якщо я ловлю на проводку. Адже це дуже зручно, коли в тебе вудочка, вона якби не, не важка, тобі зручно дуже робити цю проводку, рука не, не устає, як, наприклад, для ловлі на твічинг. Там, якщо в тебе вудочка три метри, тобі там треба так твічити, не дуже зручно і не моє. Е, далі. Ну, це, мабуть, буде діпер. Е, діпер, я його не дуже з собою часто беру на риболовлі, а, ну, е, на риболовлі з криги, адже е, я рибалю фактично на одному місці, коли ходжу на кригу, тому я, мені достатньо один раз його з собою взяти, пробити декілька точок, і вже коли ходжу на рибалки, їх запам'ятаю, ну і ходжу собі там, роблю лунки і ловлю собі спокійно окуня. Е, тому це таке в мене одноразове ізділля, щоб я так прийшов, пробив декілька луночок і пішов собі там далі рибалити. Але все одно беру з собою його на рибалки, адже буває, треба піти на нове місце, узнати там глибину чи ще щось, і от тоді діпер все-таки дуже класно мене виручає. Перчатки. Без цього я на риболовлі, в принципі, взимку, не то що на льот, просто взимку не, не ходжу, адже це е, просто зручно. Ці, е, вони... Тут в мене є, я можу як варіжки їх зробити. Це дуже зручні перчатки, для спінінгу вони не, не дуже класні, а для ловлі з льоду, в принципі, цілком так е, зручно. Е, всі пальці в теплі, е, ну і зручно робити саму проводку. Вони такі досить приятні на дотик. Мені вони, коротше, прижилися. <clears throat> Теж довго про, про них казати не буду. Далі йде інструмент. Ну, в принципі, це класика, що для спінінга, що для зимової рибалки, ножиці і плоскогубці. Про це я розповідав в своєму відосі, як обрати інструмент для, для риболовлі. Шумовка. Цю шумовку я взагалі не йшов, <laughs> я її не купляв, але шумовка це таке, то, що можна і без неї. Можна якось там, якщо ви, е, вам на холод пофіг, візьміть там собі руками лунку, то прочищайте. А якщо все-таки не хочете захворіти, як я це робив, то шумовку все-таки користуйтесь. Адже я в цьому році все вичищав руками, тому дві неділі був без рибалки. Ну, таке. Ну, ось так, ось так. Далі йдуть мормишки. Мормишки, про це варто зробити, мабуть, окреме відео, але все-таки кратко сьогодні розповім.
Е, вони діляться на два типи. Е, ну, лично для мене. Безмотилка, ну, як воно є, в принципі, безмотилка і, і мотилка. Я зараз візьму найкрупнішу свою мормишку по, по мотилці, можна сказати. Якось її навіть зараз отак от в плоскогубці візьму, щоб було зручніше показати. Е, ось о, така от мормишка, досить величенька. Це я використовую дуже рідко, адже вона велика дуже для мого окуня. Але я її взяв чисто, щоб вам показати, ну і щоб, може, собі там щось е, тестувати. Далі я зараз покажу теж мотилочну мормишку, але вона буде трошки поменше, яку я все-таки використовую. Така собі маленька. Я її декорую, буває, такими ось бусинами. Буває, це приносить результат. Навіть металеві такі мормишки, буває, на проводці теж ну, роблять як безмотилка. До речі, годний лайфхак, раджу користуватись. Далі така, така собі невеличка черепашка. Це чисто, щоб гупать по дну, там такий ось грузик. Він по, по дну так бум-бум-бум б'ється. От оця, цей гачок дуже маленький, приваблює теж окуня. І буває, якщо окунь пасивний, якщо ви знаєте, що він є, ви там його бачили з діпером або ще щось, то от саме ця штука допомагає його дістати, адже можна робити дуже, дуже довгі такі на одному місці, якби підрив. От, допустимо, моя рука це дно, і оце от, отак бить на одному місці, буває там п'ять хвилин стоїш на одному місці, і окуня, от буває прям от, окунь такий дивиться, ні, ні, не, не буду, не буду. І от після того, як ви п'ять хвилин то там дергаєте, він такий, ай, ладно, клюнув, то й клюнув, клюнув. Адже, пам'ятайте, рибу треба завжди відпускати. Далі йде безмотилочка, це в мене одна з улюблених, от саме ця. Не конкретно ця, але от білого кольору, вона в мене дуже класно працює, вона малесенька. І вона так по формі, чому саме біла? Вона е, виконує роль опариша. Типа, я не знаю чому, але ну, от, якісь такі мормишки під червоний колір, я їх красив, червоний, там додавав трошки чорного відтінку. Е, ловив на безмотилку, але вони приходили, е, переносили мені найменший результат. От якщо я брав якусь біленьку, типу під опариша, там, то от реально результат приносив майже моментально. Тим, е, навіть тоді, коли я ловив там, ну, час, той півчаса сидів оце на червону мормишку рибалив, поставив білу, з той же самої лунки поймав, скільки там, три окуня, по-моєму, за риболовлю. Це, ну, таке. Чортики. Чортики — це дуже така приманка, яку я не дуже часто використовую, тому що вони в основному під, для того, щоб рибу багрити. Я, буває, цю приманку, цю приманку користуюсь для ловлі літом, на спінінг просто чіпляю цю приманку, закидаю якісь там ривкові проводки, буває інколи так собі, коли ловлю на живця щуку, літом з поплавком, то буває так собі просто ловлю таких от маленьких живчиків. Але це, ну, рідко буває. Про чортики багато говорити не буду. Ні, ну в мене типу досвід є з цими чортиками, але вони взимку мені дуже поганий результат приносять, адже вони, ну, великі, що ли, для цього. Ну, я в зимовій риболовлі не так сильно шарю, як я і сказав, тому розповів сьогодні чисто вкратце, які мормишки, які грузики, які там вудочки. Тому якщо я щось не, ну, не учов, то мені там можете написати в коментарі. Тому що якщо у вас є якісь свої наработки по ловлі взимку, напишіть мені обов'язково, мені буде дуже цікаво це почитати. Е, тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь, бо вам мені шістсот підписників, адже залишилось зовсім трошки. Е, бажаю вам гарних трофеїв на, на ці, на ці вудочки, на ці мормишки, та й, в принципі, гарних трофеїв. Всім удачі, всім пока!
Ще один.